Малята, сьогодні запрошую вас зробити аплікацію, а робити ми будемо з вами ось такий грибочок. Погляньте уважно на екран. Зверніть увагу на його капелюшок, який виблискує, наче намащений маслом. Гляньте, яка гарна ніжка в нього і спідничка є невеличка. Хто підкаже, як він називається? Вірно, це маслюк. А якщо їх багато, то як ми скажемо? Правильно, маслюки. І для роботи мені сьогодні треба ось такий папір, діти. Я взяла залишки, бачите, все, що було для роботи колись. Нам треба зробити його ніжку гарненьку. І зверніть увагу, що у мене сьогодні в роботі декілька відтінків коричневого кольору. Один відтінок – це буде капелюшок, а другий – це буде ніжка його. Що я роблю, діти? Нам, як завжди, допоможуть знання з математики. У маслюка ніжка височенька і не дуже товста. Тому я свій аркуш, який у мене є, складаю ось так навпіл і розрізаю. Ну, це, мабуть, правда, дуже завелика ніжка, да, висока. Тому зроблю її меншою, коротшою. І ось так, раз. Так. Тепер нижню частину грибочка, та, яка росте із землі, з моху, нам потрібно заокруглити кути. А верхню частинку ми не будемо цього робити, тому що там закриє капелюшок і видно не буде. Ось у нас вже є ніжка готова. Тепер приступаємо до капелюшка. Погляньте, в мене є жовтий і коричневий, коричневий аркуші паперу. Це буде капелюшок. Нижня частина його жовтенька, а верхня коричнева і жовта. Гляньте, що я роблю. Мені достатньо ось цієї ширини мого листка. Акуратно приклала один аркуш до іншого, якщо вони різної у вас величини, довжини. І ось так беру його, відрізаю. Тепер погляньте, у мене однакова ширина і жовтого, і коричневого аркуша. Що ж мені треба його скласти ось так.
Добре роблю лінію згину. І тепер по цій лінії згину я розрізаю одночасно два папірця, діти. Ми вже з вами вміємо так працювати, щоб за один раз вирізати декілька деталей. Це залишки, і ось що в мене вийшло. Ну, зовсім, правда, не схоже на капелюшок грибочка. Що я роблю? От що ми робимо. Я прикладаю коричневий аркуш і беру білі всерединки, а кольорові залишилися зовні. І тепер з однієї сторони я заокруглюю ось ці кути. Ось так. І ось так. І тут роблю також. Це залишки. А тепер починаю наклеювати грибочок. Розміщую на основі так, щоб грибочок помістився. А тепер, діти, гляньте, мені треба спочатку наклеїти начебто жовту, жовтий капелюшок, а потім поверх ми наклеїмо коричневий. І у нас вийде так, що видно нижню частину маслюка, та яка жовта, і сам капелюшок вгорі коричневий. Спочатку жовтий приклею, а потім коричневий. Поверх з нижньої частини залишається виглядати жовта частинка. Ось так у нас повинно вийти. Прибрали залишки серветкою, і тепер нам треба зробити гарненьку спідничку. Я знайшла в групі шматочок гофрованого паперу. Гляньте, як він. Ми вже з вами працювали, він добре тягнеться, так? І мені треба зараз буде зробити на ніжці юбочку. Я беру частину його, відрізаю Чим довший папірець, тим буде пишніша юбчинка у нашого грибочка. А тепер, дітки, ось так. І трішки його начебто з однієї сторони розправляю. Бачите, одна частина залишається звуженою. Погляньте, видно вам, дітки? Верхня частина ось гриб, е, паперу звужена, а нижню я ось так акуратно пальчиками начебто розтягла, але акуратно, діти. А тепер я намащу той край, який не розтягнутий. Цей папір надзвичайно тоненький, діти, і має таку властивість, що добре-добре він піддається діям наших рук. Ось так знаходжу частинку, де шапочка капелюшок, відступаю трішечки і з середини прикріпляю юпочку, а потім края починаю ось так підтягувати. І гляньте, яка гарненька спідничка вийшла у нашого маслюка. Він же ж росте в лісі, правда, діти? Тому я беру два фломастера і зараз я йому намалюю травичку, яка біля нього росте. І можна зобразити трішечки гілочок, які в лісі лежали на галявині. І погляньте, яка краса в нас вийшла. Як грибок називається? Вірно, маслюк. Тож робимо свої грибочки і надсилаємо нам, а ми за вас порадіємо.